Молитва за мир і Вітчизну. Боже, Владико і Царю народів, просимо Тебе, наповни нас силою Твого Духа, даруй спокій нашим серцям, помнож покладання надії на Твою любов, збуди в нашому народі прагнення до миру і добра, вчини нас здатними творити наше спільне майбутнє. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ. Хай Він допомагає нам зберегти Твоє Царство в особистому і сімейному житті кожної людини, в житті суспільства і держави. Бережи нас від егоїзму, не дозволь, щоб ті, хто сильніший, нехтували слабшими. Захисти нас від ненависті та упередженості до людей інших поглядів на життя. Навчи нас перемагати зло, але в той же час бачити брата в людині, який чинить погане, і не позбавляти його можливості прийти до Бога. Навчи кожного з нас помічати власну провину, а не шукати сучок в оці ближнього. Навчи нас бачити добро скрізь, де воно є. Надихни нас ревно берегти його, підтримувати і відважно захищати. Збережи нас від участі у брехні, яка губить мир. Дай нам мужність жити згідно з правдою, даруй нам хліб насущний, благослови наш труд, Боже, Владико і Царю народів.